Бог з тобою прямо зараз, там, де ти знаходишся. Він поруч, щоб підтримати, щоб зміцнити. Він поруч, щоб вести тебе своїм словом. І прямо зараз, там, де ти знаходишся, ти можеш звернутися до нього від усього серця, поговорити з Богом, живим, святим, праведним Богом. Він відкритий до розмови з тобою. Ти можеш відкрити священне писання, Біблію, прочитати, що воно говорить про нього, який він є насправді. Через священне писання Бог може відкритися особисто тобі. Він може тебе зміцнити, підтримати, дати тобі сил, щоб йти далі. Бог з тобою прямо зараз. Приходи до нього в молитві, перебувай в Його слові, відкривай священне писання, перебувай в ньому, і Бог зміцнить тебе.